Беззахисні народні обранці. Конституційний суд, ухваливши в терміновому режимі вердикт щодо проголосованого більшістю минулого тижня звернення про внесення змін до основного закону в частині скасування недоторканності депутатів парламенту, президента і суддів, вирішив: зміни до статті вісімдесят, якими пропонується вилучити особливий статус законодавців, не викликають у тлумачів святая святих будь-якої демократії жодних заперечень, навіть попри те, що вся ця епопея не більша, ніж передвиборна технологія.
Як на мене, це гра. Це ніяке не намагання внести зміни до Конституції. Тому яка буде доля цього законопроекту, думаю, така ж, як і всіх. І будемо чекати на слідуючий, після вже відпустки, подивимося, що вони розглянуть. Можливо, дай Бог.
Водночас зняти недоторканність одночасно із президента та суддів люди у мантіях не дозволили. Неконституційне ж бо подібне прагнення. Підозрювати популізм у діях парламентаріїв суддів змушує попередня практика. Висновки щодо недоторканності тлумачі основного закону виносили вже п'ять разів, але жоден проект так зрештою не було затверджено. Та графік роботи авторів останнього подання. Шосте скликання просто не матиме двох сесій, потрібних для позбавлення самих себе привілеїв.